Запрошую вас до себе на кухню. У мене сьогодні такий салатик чудовий із смаженими баклажанами. Я дуже люблю баклажани у будь-якому вигляді, особливо коли вони трошки такі обжарені. Обжарити баклажани, ну, нарізати кубиком, обжарити на великому огні з двох сторін, потім зробити маленький вогник і накрити кришкою і тушкувати буквально 5 хвилин. І всі остальні інгредієнти, ой, помидорчик, який купився, солоденький, такий смачненький, сочний, червоненький, смакота. Всі інгредієнти, помидорчик, огурчик, нарізати на такі шматочки великі, теж на кубики. Ось. І в мене ж цей, чого я назвала цей салат літо у розпалі, тому що в мене тут два види цибульки, синя цибулька і зелена. А зелень нарізати такими крупними шматочками і відправити теж туди. А також в мене там ще чесник. Тепер збираємо до кучі весь салат. І потім туди я ще додала, ну, чесник я видавила, потім ще посолити, поперчити і додати, і полити олійкою. У мене олійка без запаху, а краще використовувати таку базарну, яка дуже класно пахне. Запрошую вас до себе на канал. У мене дуже багато страв, у мене багато плейлистів. Будь ласка, заходьте, дивіться, ставте лайки, коментуйте, куштуйте, готуйте і куштуйте. Люблю вас і чекаю, дуже чекаю вас на своєму каналі. Будь ласка, заходьте. І дуже обережно перемішати і куштувати. А ще в мене буде продовження до цього салатику.